Всім доброго ранку. Ми розпочинаємо. Сьогодні нам не потрібно нічого, лише зручний одяг, відповідно, ми і килимок. Ми починаємо з того, що ми розтираємо свої долоні. Трошки більше ми сьогодні уваги приділимо нашому обличчю, нашій шиї. І теплими долонями проходимося по всьому обличчю з легким натиском. Не боїмося. Протискаємо, протискаємо щоки, лоб, ніс, підборідок. Тепер, щоб основа долоні у вас опинилася на ваших очах, пальці обіймають голову, злегка прикрили очі і в будь-яку сторону коловим обертом 4, 3, 2, 1, в іншу сторону 4, 3, 2, 1. Відпустили. Руками прочесуємо себе пальчиками по всій голові, ми ніби розчесуємо себе. І тут можна злегка натиснути. Головне в цей момент ви не стискуєте зуби і ваша щелепа повністю вільна. Проходимося по всій голові, можете закривати очі. Це може бути дуже приємно, особливо якщо у вас був напружений день, постійно на ногах. Тепер ви будь-якою рукою захопили себе за волосся. От я покажу, так як в мене є хвостик. Захопили себе за волосся і рухаємо волоссям і шкірою голови вперед, назад, вправо, вліво, по колу. Зробили декілька повторень в одному місці і поміняли інше. Захопили волосся і вверх, вниз, в сторону, по колу, як вам зараз хочеться. Можна міняти руки. І так проходимося по всій голові. Не бійтеся портити ту зачіску, це занадто приємно. Є, ще. Тепер пальці занурюємо сюди. У вас шия, місце, де шия з'єднується черепом, ви попадаєте на такі бугорки. І ми туди поставили пальці, натиснули трошки і знову ж таки коловий оберт. І в іншу сторону. А тепер прочухуємо вверх-вниз. Всього-навсього по декілька повторень, цього буде досить. Головне, ще раз нагадую, поки ми працюємо з нашим обличчям і з нашою шиєю, ми не стискаємо ось так зуби, повністю вільно. І тепер від цих бугорків долонями натиснули вниз по шиї, відпустили. Натиснули і все вниз до ключиці. 4, 3, 2, 1. Відпустили. Пальці, подушечки пальців ставимо на середину лоба і прочухаємо по краю росту волосся вниз до вуха. Відпустили і знову. Відпустили.
Повертаємося завжди в центр і опускаємося вниз. Ще 2. Відпустили. Основа долоні у нас на наших скронях. Пальці обіймають голову, пальцями не тиснемо, лише основою долоні. Знову ж таки, щелепа вільна. В будь-яку сторону коловий оберт 5, 4, можете заплющувати очі, 3, 2, 1. В іншу сторону 5, 4, 3, 2, 1. Два пальці, вказівний і середній, поміщаємо так, щоб наше вухо опинилося всередині. Інші руки обіймають нашу голову, великі пальці шию. І в цьому положенні створюємо тиск лише вказівним і середнім пальцем в будь-яку сторону. Прокручуємо такі колові масажуючі рухи. 4, 3, щелепа вільна, 2, 1. І в іншу сторону. Не боїмося. Ще раз ми створюємо тиск вказівним і середнім пальцем. 4, 3, 2, 1. А тепер прочухали активненько за вухами. Угу. Відпускаємо, руки складаємо так, щоб великі пальці в нас знизу 4 з'єднують, ставимо собі на обличчя. Великі пальці підтримують наш підборідок, інші 4 біля носа. Натиснули все, розвели вверх, до вуха підтягнули і вниз по шиї до ключиці. І ще таких 4 розводимо. І вниз. Розводимо. І вниз. І останніх 2. І останній. І вниз. Є. Відпустили. Тепер ми повертаємо голову вправо, поки що нікуди голову не опускаємо. Ви відразу можете поставити собі праву руку з лівої сторони, повернули голову вправо, ви відчуєте, у вас вискочив ось тут такий великий м'яз. Поки що такими круговими обертами ми рухаємося вверх-вниз, розігріваємо м'яз, він кріпиться від ключиці до вуха. Можна просто вверх-вниз, можна коловими обертами, головне, щоб вам зараз було зручно. Ліва рука в цей момент вільна. А тепер пальцями, обома руками захоплюємо ось цей великий м'яз. Для цього ще раз ви повернули голову вправо і тут можна трошки нахилити голову вниз, щоб ще більше відкрити цей м'яз. І ми від середини натиснули і опускаємося одною рукою вниз до ключиці, іншою до вуха. Головне в цей момент ви не тиснете ось сюди в серединку горла, навпаки, більше назовні. Легкий тиск, 5 повторень наверх і вниз, наверх і вниз. 3, 2, 1. Відпустили. А тепер однією рукою ми так проминаємо цей м'яз. Ви можете робити це одноіменною рукою, можете протилежно, як вам зараз зручно. Більше ми заходимо назовні, ніж всерединку горла. Гуляємо вверх-вниз, вверх-вниз.
Є. Акуратно повертаємо голову в центр. Ви вже можете зрівняти, понахиляти голову вправо-вліво. З цієї сторони таке враження, що шия виросла і нам легше нахилятися. Знову ж таки повертаємо голову вліво, знаходимо ось цей м'яз і поки що розігріваємо коловим обертом або рухаємося вверх-вниз, як вам зараз захочеться. Може бути, що коловий оберт надто неприємний, наприклад, тому ви просто наше завдання розігріти м'яз. Тому ми можемо рухатися просто вверх-вниз. Обома руками на середині захопили, підборідок трошки вниз і знову розтягнули, відпустили. Розтягнули, відпустили. 5, 4, 3, 2, 1. І захопили м'яз від ключиць і такими пощіпаючими рухами заходимо аж сюди за вухо і знову повертаємося вниз. Середину ми проходимо дуже акуратно, а от біля ключиці і за вухо ми можемо трошки сильніше натиснути. Головне всередині чуть-чуть легше. Злегка пощіпаючи ще 2. І останній. 1. Є. Відпустили. Знову повернулися в центр. Можете трошки порухати головою. Ліву руку ми виводимо в сторону, вірніше перед собою рівно, праву руку складаємо в кулак. І наш правий кулачок стоїть вниз під ключицями. Коли ми відкриваємо ліву руку, ми правою просковзнули вздовж ключиці, повернули руку в центр. І знову натиснули до ключиці і до плеча, відпустили. Ліва рука в сторону 5. Протискаємо гарненько 4, вивільняємо наші грудні м'язи 3, 2, останній 1. Тепер ліву руку, я повертаюсь до вас задом, верніше якось так по діагоналі. Ми працювали з лівою рукою, ми заводимо її за спину, згинаємо. Правою рукою тягнемо ліву руку в сторону, а голову нахилили в праву сторону. І тягнемо, голова не рухається, тягнемо руку, ніби хочемо відірвати її від плеча. 4, затримались 3, 2, 1. Є, відпустили руку. Те саме з правої сторони, рука права перед собою, ліву склали в кулак і поїхали. Натиснули, відкрились, відпустили. Відкрились, не боїмося. Головне, щоб ви чітко йшли під ключицею, а не по грудях. 3, 2, 1. Праву руку згинаємо в лікті, заводимо за спину. Лівою рукою тягнемо праву руку і злегка нахилили голову вниз, затримались 5. Гарно тягнемо руку 4. Можна тримати лише за зап'ясток. 2, 1. Є, відпустили, злегка порухали, як вам хочеться, плечима. Ми переходимо в опору на 4.
Долоні під плечима, коліна трошечки змістилися назад на гомілки. Знайомий для нас рух на вдих ми відкриваємося, показуємо свою голову, сідниці, живіт йде вниз. На видих обов'язково штовхаємо килимок від себе і повністю скругляємося всередину, животик зібраний. І працюємо вдих. І видих, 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 видих. Всередину. І знову вдих. І видих, голову ховаємо, таз ховаємо, животик ховаємо. Відкриваємося дуже-дуже плавно. 4. І видих від тазу. Все заховалося всередину. Таз, живіт, грудна клітка, шия, голова. Голова, таз збирається всередину. І останній вдих. І видих, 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 видих. Тепер зупинились в центрі. Правою рукою зробили крок в праву сторону, десь на рівні свого коліна. І лівою закрутилися до неї. Ми знаходимося в скрутці в праву сторону. Руки у нас долоні зараз приклеєні. Ми сідаємо тазом на п'ятки, вдих. І видих, повернулися. Вдих, таз чітко стараємося посадити на п'ятки. Видих. Якщо дуже незручно в такій глибокій скрутці, ви завжди можете повернутися чуть-чуть діагональ. І два. Останній один. Посадили таз на п'ятки і в цьому положенні скругляємося. Голову всередину, таз всередину, виходимо вперед, на бік. Розігнулись, попу показали, голову показали, посадили. І знову на видих. І вдих. І ще два повторені видих. І вдих. І останній видих. І вдих. Акуратно руками перейшли в центр і поміняли сторону. Тепер наша ліва рука знаходиться вліво, права. Вийшли вперед в опору на 4. Штовхаємо попу на п'ятки, розтягуємо правий бік, вдих. І видих. Вдих. І видих. Штовхаємо руками чітко на п'ятки. І останній. Затримались внизу і відразу скруглення, ніби правий бік розштовхуємо. Розслабились назад, вдих. І видих. І вдих. І видих.
І вдих. І останній видих, видих. І вдих. Таз на п'ятки. Руками потягнулися вперед. І тепер ми попою сидимо на п'ятках. Наша права рука тягнеться вперед, вперед, вперед. І відкривається півколом назад. Ліва рука в цей момент залишається рівною. По 5 повторень на кожну сторону. Починаємо з правої назад. І вдих. І видих. Можна завжди робити маленьке коло, якщо чуєте, що вам некомфортно. І ще два. І останній вдих. І видих. Права залишається, ліва працює. Вперед, вперед. І через півколо відкрили грудну клітку. Один. Ще раз показую, можна маленьке коло малювати, так як вас пускає зараз ваше тіло. Ми працюємо тільки в вашій амплітуді. І ще два. І останній. Один. Повертаємося акуратно в опору на 4. Права нога, коліно у нас попереду, коліно у нас позаду ліве, ліва рука в опорі. Правою рукою ми тримаємо свою голову і на видих правим ліктем тягнемося вниз, а на вдих виштовхуємо себе наверх і працюємо. Вдих, видих, вірніше вниз. Відштовхнулись лівою рукою, вдих. На голову не тиснемо, видих. Ми ніби хочемо стягнути її з шиї. Вдих. І видих. І вдих. І ще видих. 3. Відкрились. 2. Відкрились. І видих. І вдих. Права рука опиняється дуже близько до правої ноги. І тепер ліва рука вдих, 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 півколо назад і знову вперед. 6 повторень лівою рукою працюємо. Наверх, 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 наскільки вам зараз зручно. Вперед. Вдих, відкрились. І видих. Прокручуємося 4, 3, 2, 1. Ліва рука вниз, праве коліно заховали. Права рука попереду, верніше, ліва нога попереду, права рука стоїть. Ліву руку підтримуємо свою голову, робимо вдих наверху. І лівий лікоть видих. І знову вдих, права рука активно штовхає нас. Тепер ми закрутились, розслабили. Права штовхає вдих. І видих. І ще 3. Видих. Штовхаємо 2.
Видих. Штовхаємо. 1. Ліву руку біля лівої п'ятки і права рука працюємо. Вдих, вдих, півколо, видих. І вдих, і видих. Можна завжди погляд залишати в центрі, якщо чуєте, що вам некомфортно, або слідкувати за своєю правою рукою. І ще два. І останній вдих. І видих. Знову руки, ноги, знаходимося на четвереньках. І в цьому положенні ставимо носки опору. Ми робимо вдих, виштовхуємо попу наверх, коліна зігнуті, вдих, видих. Повертаємо коліна вниз. 8 повторень працюємо. Вдих, відштовхнули, коліна можуть бути зігнуті, голова знаходиться між ліктями. І видих. Живіт зібраний. Вдих. І видих. Вдих. Тягнемося п'ятками назад і колінами вниз. І ще 4. Вдих. І видих. І вдих. І видих. Погляд залишаємо між долонями. Останніх два. Вдих. І видих. І останній вдих. І видих. Коліна вниз. Розслабили стопи, попу посадили на п'ятки. Попу відкрили, голову відкрили, вдих. І видих, попу ховаємо, голову ховаємо. І через таку хвильку, хвильку йдемо вперед на долоні. Відкриваємо попу, відкриваємо голову назад. І знову видих, тягнемо на себе килимок, видих, видих, переносимо вагу тіла на долоні і відштовхуємося, вдих, повертаємося назад. Видих. Не думайте зараз тут про рух, як він виглядає. Відпускаємо і уявляємо, що ми така гарна, гарна хвилька, скруглились. І вниз. І ще три видих. І вдих. І видих. І вдих. І останній видих, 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 видих. І вдих. Посадили попу на п'ятки, руками витягнулись вперед, голова на підлозі. Вдих. І видих. Акуратно піднялися. Ми на сьогодні, дівчата, закінчили. Гарного всім дня і зустрінемося на наступній зарядці.